Слава Україні! Слава всім захисникам і захисницям, що на сьогоднішній день боронять нашу рідну Україну і нас з вами. Сьогодні в новинах мисливського салону «Арсенал» ми хочемо розказати про дуже незамінні речі, які потребують на сьогоднішній день всі люди, тому що так склалося, що російський агресор з кожного дня, кожної хвилини просто вбиває нашу енергосистему, вбиває все, що пов'язано з електрикою і все, що пов'язано з, скажімо, такою критичною інфраструктурою нашої країни. Тому ми можемо запропонувати нашим людям, як вийти з ситуації, коли, наприклад, немає світла, немає газу, якісь проблеми з приготуванням їжі. Ми можемо показати вам те, що можна використовувати на сьогоднішній день в скрутну хвилину. Зі мною разом буде розказувати про цю продукцію наш менеджер Вадим. Він найбільше орієнтується в цьому всьому. Він зможе нам розказати, чим що відрізняється, ну і відповідно, як, де, що, коли використовувати. Вадим, я бачу, що ти виставив багато різних плиток, якихось пальничків, балонів, якийсь посуд у нас тут є. Розкажи мені, що то воно таке, що це за плитки і, скажімо, з чим їх їдять?
В нашому мисливському салоні представлений великий асортимент газових пальників, газових плит портативних. Що воно і як воно працює.
Ну да, що таке портативна плита, що таке пальники?
Да. По-перше, є ось такі, ну це більш туристичний газовий пальник, який встановлюється на різьбовий балон.
Угу.
Переваги цього пальника в тому, що маленький за розмірами.
Не займає багато місця.
Да, не займає, якщо там це більш, мабуть, призначений для якихось туристичних походів, коли вам треба зменшити вагу свого рюкзака, от, але щоб у вас було на чому приготувати їжу.
Не... Угу.
От.
Він під'єднується до звичайного балона, не до різьбового балона.
Він під'єднується до різьбового балона, накручується і це.
Угу.
Є також отакі пальники. Тут вже у них іде виносний. Вони так само під'єднуються до різьбового балона, але в нас в продажі є перехідники, які накручуються сюди, і тоді вже можна використовувати з цанговим балоном.
Ага. Дивися, я дивлюся, ці цангові балони, це на сьогоднішній день сама затребувана річ, яка є, мені здається, практично всюди.
Ну,
В нашому магазині 100% є, по мережі магазинів Сапсан є, їх можна придбати. І все-таки я думаю, що отакого плана, як ти кажеш, пальничок, який має перехідник спеціальний, і який під'єднується до цангового балону, то буде, ну, кому потреба є в газі, в швидкому приготуванні, то, мабуть,
Більше вони в широкому доступі, їх простіше знайти, щоб ви собі могли підключити до пальника.
оце я хотіла й уточнити. Да. Що ще є?
Далі йдуть в нас отакі маленькі портативні плиточки, які також працюють на цанговому балоні. Вони теж є компактними, вже більшими за розмірами.
Ага. Тобто тут уже можна поставити практично любій господинці сковорідочку якусь, щось таке.
Можна поставити більшу якусь посуду, плюс вони вже йдуть більш
Угу. Автономні такі, мабуть, да?
і стійкі, ну, що не перевернеться, бо з балоном там таке, треба трошки дивитися, щоб десь воно щось не перевернулося.
І... Ну, це в наш час.
Тут же у вас все буде.
Ну, в наш час, коли, скажімо, ми ж пропонуємо це більше на сьогоднішній день не для туризму, а все ж таки більше для того, щоб люди мали хоч би елементарні речі для приготування їжі, то все-таки ми рекомендуємо більше з малесеньких отакі.
Я більше б таку, так.
Да, того, що він є автономним, він більш...
Ну і тим більше вона теж компактна. Даже, ну, будемо надіятися, що війна закінчиться в скорому часі.
Ми дуже на це всі надіємося.
І вам вона в нагоді стане, да, там, в всяких туристичних походах.
Пригодиться потім в подальшому. Я зрозуміла, я зрозуміла.
Ну і саме, якби, найкраще, мені кажеться, для дому, це,
Це найбезпечніший варіант, я так думаю, да?
да, і воно, ну, більш схоже на звичайну газову камфорку, плиту.
Угу.
Оце такі портативні плити. Вони йдуть в комплекті з кейсами для транспортування.
Ну, тобі ж так само в майбутньому його можна використовувати для туризму і брати з собою вже захищено в кейсі.
Да.
Так, як ми користуємося ним?
Працює так же ж само на цановому балоні.
А ну, покажи, ми хочемо.
Вставляється балончик, тут пазик, зажали рычажком і підпалили п'єзо.
Угу. І? Во, клас, клас.
Регулюєте собі полум'я, подачу, менше, більше.
Тобто тут вже є регулювання полум'я, регулювання того, як ти готуєш їсти, ти можеш сам контролювати весь цей процес, і вона взагалі сама найбільш устойчива і, скажімо, для нас, господиньок, вона найбільш, ну, така, як в повсякденному житті найкраще, бо вона візуалізація навіть зовсім по-іншому.
Да.
Я зрозуміла. Види оцих плит.
Готовите, відключіть, просто перекрили, від'єднали балон, доступу газу немає, все.
Наскільки довго хватає отакого балону для приготування, скажімо,
Тут, дивлячись, яку потужність має плита.
ну, скажімо, середня потужність використання балону і середня потужність плити.
Ну, години дві на такому балоні буде 100%.
Ну,
Ну, тут також дивлячись, яке ви полум'я робите.
як буде використати полум'я?
Да, якщо ви на максимум робите, воно швидше газ витрачається. Якщо Мінімум там щось підігріти, воно, звичайно, менше буде використовуватися газу.
Тобто ми можемо сказати, що, наприклад, якщо це ну, приготування однієї страви в день, щоб наготувати на цілий день, треба взяти.
Ну, приблизно закип'ятити літру води треба там 4-5 хвилин.
Ага, ну тобі ж одного балона, ми скажемо, на 2-3 приготування 100% буде хватати.
100% хватить.
Щоб люди не переживали, що цей балончик ставиш і він використовується, і все, його більше не хватає.
Тим більше, в даних плитах є вихід під балони, які мають ємність 5-8 літрів.
Угу. Угу.
Там ставиться у нас ось такий перехідничок і підключається вже балон 5-8 літровий. Ну, то тоді вже можна готувати там скільки захочете.
Ага. Тобто людям достатньо купити такої плитки, маючи навіть в наявності оці от такі, скажімо, примус, колись в Радянському Союзі називалися примуси, зараз вони називаються туристичні газові балони автономні, вони можуть бути на 5, на 8, на 10, на 12 літрів.
Примуси.
Мені здається, і, мабуть, ще й Радянського Союзу були ще й на 50 літрів, такі великі. Я пам'ятаю, в бабусі стояв такий газовий балон. Він за допомогою оцього перехідничка ми можемо його під'єднати до цієї плити.
Да, до той під'єднуємо до плити і користуємося.
І взагалі забудемо проблему про те, що немає газу, немає світла, немає ще чогось. Ми будемо, як мінімум, мати на чому приготувати їжу.
Ну і плюс цієї, тут же можна ставити собі посуд великого об'єму, да, бо ну, от маленьке щось, воно тут сюди не стане.
Ну, на велику сім'ю. Угу. Падає, да. Тобто велика каструля якась для великої сім'ї.
Воно більше на такі плиточки, да, предназначено, сюди вже більшу плитку. Ну і плюс можна використовувати туристичну посуду, в якої йдуть тонкі стінки, вона швидше розігрівається, да, і на ній буде швидше готуватися страва.
Угу. Швидше. Угу. Ну, я бачу, хочу сказати, що в нашому магазині представлені, звичайно, подай, будь ласка, цей набір. Є різного роду туристичний посуд, тобто без проблем, в кого, хто, наприклад, в майбутньому, все ж таки, ми дуже надіємося, що ця війна закінчиться нарешті перемогою наших військових, нашої країни, і ви це все зможете вже цим літом в обов'язковому порядку використовувати на всіх своїх пікніках, на всіх своїх туристичних походах.
У нас є ще ось така плита-обігрівач, тут два в одному. Можна використовувати для приготування їжі. Щоб готувати їжу, ми опускаємо її ось так,
Плиточку і, відповідно, а покажи, як вона працює, як обігрівач.
ставимо щось там, це каструльку, сковорідку і готово. Як обігрівач ми її просто підіймаємо. І така сама система, як і в газових плиточках, вставляється балон, затискається І підпалюється.
Ну, скажу вам чесно кажучи, вже в руку гаряче, тому що це все-таки є газовий пальник, відповідно, не треба чекати, поки воно нагріється, поки воно набере обертів.
Ну, гріє.
Я думаю, що такою плиточкою можна обігріти, ну, як мінімум, кімнату 15-20 квадратів, при тому всьому так само, я бачу, що тут в тебе є, лежить
Да, так само можна підключати її до більших балонів.
до більшого балону, і відповідно вона буде використовуватися довше і як плита, і плюс до того всього ще як обігрівач для якогось приміщення, де ви знаходитеся, ну там чи де є маленькі дітки. Ну і в обов'язковому порядку не треба забувати, що будь-який газовий прилад,
Ну, але також техніку безпеки не забувайте. Має бути провітряне приміщення. Ну і слідкувати все-таки це полум'я теж є.
звичайно, щоб не було доступу маленьким діткам, не забувайте про техніку безпеки. В першу чергу треба убезпечити себе і свої родини від потрапляння чадного газу вдома, провітрити там квартиру чи будинок, де ви будете обігріватися. І завжди всі речі, що стосуються газу, ну, електрики, неважливо, такі технічні засоби потрібно використовувати завжди з розумом, не забувати про техніку безпеки. Це ми вам показали мінімальний вибір.
Да, це ще не весь асортимент, який в нас представлений.
Це ще не весь асортимент. Я думаю, що якщо ви завітаєте до нас в мисливський салон «Арсенал», наш менеджер Вадим з задоволенням розкаже вам ще більше інформації, покаже наявність ще додаткових приладів для обігріву їжі, для обігріву приміщення. Приходьте, він покаже, як використовувати правильно, розкаже вам про різні способи використання, про технічні можливості цих всіх, про характеристики цих всіх приладів. Всіх чекаємо, всіх будемо раді бачити. Не забуваємо, перемога за нами, перемога за Україною. Дякуємо всім нашим захисникам. Слава Україні!
Героям слава!